Нині в нас у... Ні. Нині в нашій хаті свято, свято. Коротше, кавалерка, знаєте, що вчора вхопила гниляка. Їсти ніц не приготувала. Віталік сірітував дванадцята ночі піцею. Файна піца. Я мав що їсти. А Галинка нині вирішила зварити щавльовий борщ. Ви се питаєте, як я його готую. Я вам, кавалерка, скажу тако, відварила м'ясо, коли готове, дала туди, порізала моркву, цибулю, картоплю, кинула і вариться. Дала лавровий лист, перець, сіль і все. І воно собі легонько готується. Коли вже буде готове, яйця поріжу, п'ять штук на таку каструльку, щавель помию, поріжу, висипала, попробувала, чи готове. Вуаля, борщик готовий. Подаємо з сметаною, але хто як любить. А ви, кавалерка, знаєте, Віталік дуже любить, знаєте, замовляти різні такі дрібнички, знаєте, як то скажуть. Таке любить, знаєте, на тому тему, чи як то се називає, він замовив. Я кажу, то що таке? А я, я так презираю, курва, то на, на англійській мові пише, я ніц не можу зрозуміти. Я так презираю і вже включаю фантазію. Думаю, певне, чисто мити посуду, тако безручно, напевне, було. Ну, я не могла включити. Кавалерка, ви знаєте, що за таке є? Ви знаєте? Я вам скажу. Знаєте, що то є? То пральну машину кидати. А на що? Без поняття. Певне, би патляки збирало, правда? Ну, щось таке шерсть чи патляки, щось таке. Вісім, шість штук. Не знаю, кілько заплатила, але таке во міщетко було, певне, по двадцять гривень. Все, говорю так, як є. І кавалерочка купив таке во до хати. Дивіться. Таке во пшикати на воливу. Видите? двадцять гривень, певне, коштує. Таке, я знаю, що таке гівно щось і поломе, але най буде. Видите, купив, най, най буде. Пластмасою би я не збила. Ну, а я була в магазині і ще вам розпаковку не зробила. Дивіться, купила петрушка, кріп. Купила хліб. Так. І кавалерка купила п'ять банок воливи. А де ще одна? Чекайте, бо три. До речі, отова олія зараз по шістдесят дев'ять гривень. Та, Наталя?
Так.
Дивіться, п'ять фліжок купила оливи. І купила собі такі, во, ну вже коли зрозуміло, що то не йожик є, знаєте, ну не мочалка. Я так купила си йожик, бо немає. Але кавалерка, то то цілий ребус був. Я так взяла, так, знаєте, так сі бавлю свого роду. Ну, а, а питатися не можу, сказати, що ненормально, що не знаю, що тут таке є. Я так се, знаєте, бавлю і думаю, курва, а що, а що там робити?
Ну що?
Кидаєш в пральну машину.
Ну та потім вже Віталій, я кажу, Віталік, я кажу, Віталік, а що це таке?
Ну, то збирає весь бруд, шерсть таке всяке.
А він каже,
Мало би, я не знаю, чи то не дай.
каже, та то кидати в пра- пральну машину.
Ну та, але воно миється, напевно.
Ще м такого кавалерка не чула, але якщо ви знаєте, що то таке правдиво, то до сраки ти ведмедь.
Медведик закінчив.
Е, якщо ви знаєте, що таке, напишіть мені, би я знала. Ну та й купив собі щось там до машини, курва, різних тих щиток, тріпок, а то все мені не трогай, то. Я думаю, та бабі з воза коням легше. Але вже кавалерка прийшли до хати і скажу вам тако, така погана погода, я вам не можу передати. То сонце, то дощ, то сонце, то дощ. Знаєте, ну не файна погода нині, не важнецька, але скажу вам, кавалерка, тако. Я вам сьогодні показувала, що я почала пити алоє вера. Я пробувала в королеви. Я вам скажу, кавалерка, результат є. Навіть видите, ця це сміє. Ну, Наталя сміється. Вона сміється, бо результат і є. Так як я, знаєте, завжди боюся таких різних штук. Але так як ви написали, що то є нешкідливе, то я сип'ю. Дивіться. То, то обід, то обід, повноцінний обід, можна сказати, для мене, але я їла. М.
То вже вечеря, певно.
А вже вечеря? Я вже шлях трафив. То так час, кавалерка, скоро летить, а в холодильнику дідько себе голову зламав. Ну, але вже як є. Ходи сюди. То, кавалерка, дивіться, тут такий хаос у мене. То вже що є. Дивіться, то, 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 то все прати. А як я можу, бачиш? Кавалерка, то все прати. Коли я маю то прати, я не знаю, прибирати.
То дешевше.
Дивіться, бурак, ви виділи. Бурак. То був бурак. Покажи, кавалерці. Видно? Бачите, кавалерка, тональний крем, буряк. Ну, все, книжка пише, Галинка вміє зладувати. Знаєте, такі во шутки. Я напшикала, не пшикала, а лила ось ту штуку. І кавалерка, подивимося, я зараз спеціально її кину, хоч погоди немає, але хочу подивитися, випере буряк чи не випере. Ну, подивлюся. Хоча я знаю, що мав би випрати той е, цей. Ну, але подивлюсь, кавалерка. Ну і дивіться, як мене помалювали. Буде того ближче, би, би видно було. Видно? Видите, кавалерка? Помалювали.
Шоколадка.
Файно. Правда? Елегантсько. І каже, Наталя, тобі так класно кучеряво. І каже, я вже і забула, коли ти була кучерява. Я кажу, ну та бо я тут той ботокс зробила. Ну але що є, то є.
Кератин.
Ні, то є кератин, а є ботокс. Я робила ботокс.
На волосся навіть ботокс.
Та, на волосся є ботокс. Я в піжамі, я би не думала, що вона.
Та я вже не дивуюся, зараз вже машини літають, то вже.
Вже машина, <laughs> нині Наталя читає новини, каже, все, Галя, я кажу, що ти знаєш?
Але мене не.
Машини літають. Я кажу, скоро ми полетимо, каже, не переживай. Як вже машини літають, то скоро і ми будемо літати. То його, бачите,
Все, що колись дивилися фантастику, все стає наяву.
ре- реальністю. Ну.
То є правда. Ну, але кавалерка, вже що є, то є. Так, яйці си зварили, йду щавель мити і далі готую щемльовий борщ. А ви як не знаєте, що готувати, кавалерка, сі файно стріпайте і готуйте щось файне їсти. Можна і запіканку приготувати, і, і пельмені, і налисники з м'ясом, і налисники з... Юй, а в нас нині щемльовий борщ. Ну.
Розгрузочний день.
Ні, та які, та чекала.
А, і піца. Що ще маєш?
Каже, я хочу, бо в мене завжди було тісто на піцу в холодильнику.
А, на піцу.
Але то дріжджове тісто, воно довго не може стояти. Я думаю, я ніц не говорю, най тако легонько стоїть. Я ніц не буду відповідати. Стоїть, най стоїть. А я кавалерка.
Потім його спитаєш, що чому тісто стоїть.
Так. А я кавалерка сто, сто перша кава. А що я, то я.
Що точно.